Головна феміністка України Ірина Геращенко заявила, що в Україні жінки дуже сильно дискриміновані і вони не мають права виїжджати за кордон. Це страшне, що робить режим Зеленського.
У них сьогодні є заборона дія на виїзд за кордон. І жінки, наприклад, є в більш дискримінованому становищі, ніж чоловіки, тому що багато чоловіків на держслужбі, як військовозобов'язані, мають бронь. Жінки не військовозобов'язані, вони не мають броні і вони не можуть виїхати ніяк.
Один день любимо вас, потім не любимо знову.
І от оці, розумієте, ну, неправомірні, непрофесійні, безвідповідальні дії уряду, вони створюють такий хаос в державі, який буде дуже важко вирішити.
Ну на кого це розраховано? Жінок не випускають за кордон. Я вже не говорю, скільки чоловіків виїхало. Ну сюди, в Детройт, а я думаю, в кожне місто світу виїхало десятки тисяч жінок. Всі, хто хотів, мав бажання і чуть-чуть здоров'ячка, хоча б для того, щоб сісти на сидіння і виїхати. Ну для чого це чесати? Я не розумію. Ми що, в паралельному світі живемо чи що? Ну, блядь.
Вітаємо вас, доброго ранку. Ми вас любимо сьогодні.